У ставку в селі Стасі Диканської громади вчора знайшли мертвою місцеву жительку. Жінці було 69 років. Її розшукували понад добу. У поліцію про зникнення повідомили родичі загиблої в день 12 липня.
Люди говорять, що вона йшла по нашій вулиці, а потім пішла туди, ну, під горку вниз до ставка. Там у нас є гребля, по якій переходять на другий участок села.
У водоймі жінку знайшли після того, як переглянули записи із камер спостереження.
Ми дістали тіло із водойми і передали співробітникам поліції для подальших слідчих дій. Тіло знаходилось у вершині ставка, там, де його виявили місцеві жителі.
Обставини загибелі жительки Стасів розслідуватимуть поліцейські. Це 27-ма смерть на водоймах Полтавщини від початку року. Торік за такий же період загиблих було на десяток більше, говорить речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
У минулому році на сьогоднішній день загинуло 37 людей, із них одна дитина. Але в минулому році і купальний період, взагалі сезон почався дуже рано. Якщо він в цьому році через те, що були дощі, він так трішки перетягнувся в червні, ну майже на кінець червня. А в минулому році дуже були посушливі дні.
У Полтаві за комунальними пляжами слідкують працівники міської рятувально-водолазної служби. Від початку купального сезону у Ворсклі потонуло шестеро людей, каже водолаз Роман Дріманович.
Больше 90% тонут именно в нетрезвом состоянии.
Більше 90% тонуть саме в нетверезому стані. Батьки мають дивитися за дітьми.
Второе – это переплывает с одного пляжа на другой.
Ми використовуємо бінокль. У нас тут два пляжі поруч, люди перепливають з одного на інший.
Вот, и под вечер, конечно, в нетрезвом состоянии люди выпивают, отдыхают, начинается плавать туда-сюда.
Під вечір найбільше випадків. Люди випивають, відпочивають, плавають туди-сюди. Ми посилено за такими спостерігаємо.
И, конечно, что глаз да глаз за ними нужен.
У Полтаві купальний сезон розпочали 4 червня і триватиме він до середини вересня. Валерія Рибалка, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.